Це чудове ліжко Стронг. І не тільки я кажу, а ось бачите, в коментарях мені залишають про нього відгук. Дуже стильна моделька, вона дійсно виробляється в Луцьку, виробник ВНД. Дивіться, яке тут високе класне узголів'я, стильне з декором. Декор можна обирати по кольору. Тут у нас білий, а є ще венге, крем і дерево під лак. І в колір йдуть також підвісні тумбочки. І що саме класне, тумбочки вішаються до узголів'я, а не кріпляться до стіни. Тобто вам не треба нічого сверлити абсолютно. До того ж, ліжко, бачите, типу висить у повітрі. Тобто ніжок немає, велика опора йде далі посередині. І ось тут, дивіться, яка величезна ніша для білизни. Реально купа всього заліза. Тому вартість такого ліжка 24 300 в розмірі 1,60 м на 2. І насправді це небагато, якщо порахувати з тумбами. Багато хто каже: "Ого, 24 300". А ви враховуєте, що тут йдуть відразу тумби, і вони підвісні. Якщо брати з матрасом комплект, обійдеться приблизно там в 35-40 тисяч, і ми обов'язково даємо знижку, якщо ви замовляєте ліжко разом з матрасом. Відправка по всій Україні, доступна в оплату частинами, і деталі про ліжко Стронг на сайті SOLOHA.ua.